Е, Назаре, вітаю з е, званням лева матчу. Е, Важкий кубковий матч, хоча, здавалося, команда другої ліги е, має бути легко, але ледве-ледве завдяки вашому голу. Е, Скажіть, будь ласка, що пішло не так? Чи не було недооцінки суперника з вашого боку?
Е, Вітаю, дякую. Ну, весь матч був напружений. М, Деякі моменти у нас були, але погана реалізація. Та пощастило в кінці матчу мені забити е, штрафний, ну і здобути перемогу для команди.
А ви так рішуче взяли м'яч, як тільки арбітр свиснув штрафний удар. Е, Були впевнені, що заб'єте?
Так.
А відпрацьовуєте на тренуваннях е, такі удари прямо там?
Так, звісно.
Е, Скажіть, будь ласка, е, як ви бачите, які перспективи, які перспективи у команди проходжені далі? Ви вийшли одну восьму, чи, е, скажімо так, зможе команда дістатися фіналу Кубка?
Ну, все залежить від нас. Е, Якщо ми захочемо, то і можемо й до фіналу.
Ну що ж, ми можемо вам тільки побажати удачі і пройти якмога далі. Дякую вам за інтерв'ю і не, не, зд- не, не знижуйте оберти і так далі, продовжуйте далі. Дякую.
Так, дякую.